Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Подяка пану Михайлу С. з міста Переяслав за допомогу мені та моїм побратимам в роботі. Такі зимові рукавички, рукавички для роботи, шоколадочки до молочка, до речі, і різні файні цікаві ключики. Оце, до речі, оця серія ключів дуже мені симпатична. У мене такий був 50-й, якщо не помиляюся, 55-й і 60-й. Оце вперше мені трапляється такий 41-й. Я, мабуть, під них, під конкретно оцю серію оцих ключів, жовтих коротеньких, зроблю собі скруточку, окрему скруточку, бо скрутки мені найкомфортніше для роботи формат. І триматиму, тому що це дуже круті речі. Різні ексклюзивні спецключики, 17-30, з якогось теж транспортного, напевно, чогось там. 32-й 12-гранний накидочок такий силовий, багатий, під моцну палку для подовження, 32-36 ключик. Теж бронетехніка любить такі грані, любить такі ключики. Кола відрізні на кутову шліфмашину і різьбонарізний інструмент. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що я відновлюю свій комплект різьбонарізного інструменту, бо попередній залишив в подарунок токарю у попередньому підрозділі. Пане Михайлу С. з міста Переяслава, дякую вам за допомогу. Працюємо разом до перемоги. Слава нації!